Все почалося з поста у Фейсбуці, де Андрій Клюєв розмістив фото, як рубають ліс поруч із табором «Сміливий». На наступний день ми попрямували разом, щоб на власні очі побачити, що відбувається у лісі. На місці зустріли працівників лісгоспу, які повідомили, що йде санітарна рубка лісу, і порадили за коментарями звернутись до керівництва. Юрій Авдасьов, громадський активіст, прокоментував ситуацію.
Поступили неоднократные сигналы о том, что ведется или незаконная, или несанкционированная рубка леса, вот поэтому мы здесь. Ну, как объяснили нам сотрудники лесхоззага, документы у них на эту вырубку имеются. Показали, что они чипуют каждый срезанный пень там и все прочее. Ну, в общем-то, сыр-бор не этом, а сыр-бор в том, что оставляют после себя в лесу, по заявлению опять-таки, неубранные территории. Ну, как нам объяснили тоже, опять-таки, сотрудники, что они это вправе ставить и убрать до 31 декабря.
Юрій Авдасьов переконаний, що про такі рубки варто заздалегідь попереджати громадськість, щоб вона знала, що рубають ліс законно, а не працюють браконьєри. Активісти також переживають, що під виглядом санітарних рубок можуть вирубати цілком здорові дерева. Тому у цьому питанні має бути максимальна прозорість.
Это моя приватная точка зрения. Если, допустим, состоится какая-то санитарная рубка или там, ну, запланированная там с расчисткой рубка, неужели, допустим, трудно где-то какой-то СМИ это все огласить, что так, вот там-то, там-то будет то-то, то-то сделано в целях там сохранения леса и прочее, прочее. Это же не трудно сделать.
Громадські активісти переконані, що і владу, і суспільство має турбувати питання збереження лісів, і всі мають контролювати законність використання лісових ресурсів. Головний лісничий філії Шосткинське лісове господарство державного підприємства «Ліси України» Петро Балабон уточнює, що рубка лісу відбувається в Субицькому лісництві.
Для того, щоб провести рубку, нам необхідно, щоб були відповідні документи. Основну всю нашу діяльність регламентує лісовпорядкування. Є інститут, який планує нашу роботу на 10 років. Вони записують всі мероприємства, які ми повинні виконати, в тому числі види рубок.
Організація, яка планує діяльність, її і контролює. Так, санітарна рубка передбачає видалення небезпечних дерев.
До опасних дерев відносять, там їх є 5 категорій. Дерева, наприклад, які всохли, які суховершинні, вже почався стадія його відмирання, і воно представляє угрозу. Дерева, які нахилилися більше 30%.
Дерева, які підірвані кореневою системою, дерева, на яких є зломи, наприклад, гіляки, от, в зв'язку з буреломом. І при невеликому пориву вітру це дерево може впасти і нанести шкоду нашим жителям. Ми проводимо, значить, для того, щоб провести рубку, у нас повинні бути в матеріалах лісопорядкування заплановані заходи. І плюс Харків лісозахист, приїжджає така організація, яка перевіряє доцільність проведення цієї рубки. І вони складають перелік заходів, де ми повинні провести оці санітарні рубки.
Після усіх погоджень спеціалісти лісового господарства починають виконувати рубку, як от у Собицькому лісництві.
Ми робимо відвод цих дерев для рубку. Є спеціальні клейма, якими ці ж дерева клеймуються. Після того, як вони спилюються, ставиться на пеньок, ставиться клеймо, що це дійсно під час рубки зрубане це дерево. Ну, для того, щоб це було підтвердження того, що це воно зрубалося. Значить, підставою для проведення рубки є лісорубний квиток. Лісорубний квиток – це бланк строгої звітності. Він виписується в нашому підприємстві. На дану ділянку в нас є цей лісорубний квиток, він виписаний. Якщо у кого є бажання, може прийти і подивитися. Це планова рубка, рубали там в день, наші люди рубають.
Що стосується залишків після рубки лісу, то тут є кілька варіантів.
По даному випадку прибирання порубкових рештків, це називається ці гіляки, там деякі вершини, там, що осталися, значить, є декілька методів і способів, як їх прибирати. Наприклад, якщо це ну, є метод, наприклад, збирання в кучі і спалюванням. Ну, тут, бачите, якщо пожароопасний період, ми цього робити не можемо, тому що пожароопасний період. Це зрозуміло, так? Наприклад, якщо це якесь рекреаційне місце, ми стараємося їх прибирати. Збирати десь в кучі і, як правило, щоб можна було спалити, щоб їх просто, ну, не було. В другому ми можемо їх зібрати і оставити їх на перегнивання.
Залишки гілок з часом стануть гумусом для лісу. Також нині можна використовувати гілки для переробки їх на щепу. Петро Сергійович розповів, куди далі дівається зрубана деревина.
Відпускається, деревина вивозиться, значить, на цех переробки в Воронеж або на станцію, от, або там потребителю, які зараз на електронних торгах виграють деревину. Купують деревину, поставляється їм.
Головний лісничий наголошує, що рубка законна і до такої пильної уваги активістів ставиться з розумінням і навіть схвалює.
Я дякую людям, що вони таку проявляють громадянську позицію. От, дзвоніть нам, дзвоніть в організації, у нас є екологи, які можуть теж приїхати, перевірити. От, тому що, ну, бувають всякі випадки.